Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Атлетіко Мадрид та Валенсією 3-0. Атлетіко Мадрид перемагає. Голи Конора Галлахера, Антуана Грізмана та Альвареса були єдиними у даному двобої. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку поговоримо. Розпочнемо ми зі стартових складів. Розпочнемо ми з Атлетіко Мадрид. 5-3-2 стартова розстановка у підопічних Чоло Дієго Сімеоне, у воротах Ян Облак, Лінарман, Хосе Марія Хіменес, Сезар Аспілікуета, захисники, Маркос Лоренте, Самуель Ліно, латералі, Родріго де Пауль, Кокі, Конор Галахер, півзахисники, Антуан Грізман, Олександр Сьорлот, відповідно у нападі. Ось така стартова розстановка у мадридської команди. Тепер перейдемо до стартового складу Валенсії. 4-4-2 стартова розстановка, Георгій Мамардашвілі в воротах, Таррега, Москера захисники, Кореа, Фалукія по флангах, Гільямон, Вая півзахисники, Лопіш, Ріоха латералі, Гомеш та Гера у нападі. Ось такий стартовий склад Валенсії. А тепер давайте ми, любі друзі, поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Атлетіко Мадрид, мої любі друзі, з перших же хвилин поєдинку підопічні Дієго Сімеоне ініціативу захопила команда. Атлетіко Мадрид м'ячем більше володів, і моментів команда створювала. Там Олександра Сьорлота був хороший момент, коли вийшов один на один із вратарем Валенсії, але Георгій Мамардашвілі витяг його удар. Взагалі Георгій Мамардашвілі неодноразово свою команду рятував, але ось на 39-й хвилині Конор Галахер забиває свій перший м'яч за Атлетіко Мадрид. Родріго де Пауль. Дуже хороший пас від Родріго де Пауля, прониклива передача на Конор Галахер виходить на ударну позицію і збиває. Таким чином мадридська команда рахунок у матчі відкриває. Ну, в принципі, Атлетіко Мадрид після забитого м'яча, на мою суб'єктивну точку зору, повністю контролював перебіг подій. На початку другого тайму непогані були удари у виконанні Ваї. Ось був непоганий момент на 52-й хвилині, якщо я не помиляюсь, коли непоганий був удар з дальньої відстані, м'яч дуже близько пролетів. А в кінці кінців Атлетіко Мадрид другий м'яч забиває Самуель Ліно. Віддає передачу на Антуана Грізмана, ну а француз розстрілює практично Георгія Мамардашвілі з близької відстані. Антуан переправляє м'яч до сітку, і Антуан цей м'яч збиває. Ну а на 94-й хвилині ще й мадридська команда до контратаки втікає, і Альварес у порожні ворота збиває і встановлює рахунок 3-0 на користь Атлетико. Знаєте, мої любі друзі, якщо ми будемо дивитися зараз статистику, тут ми маємо 14-5 за ударами на користь Атлетіко Мадрид. Статистика 4-1 удари в площину, також на користь Атлетіко Мадрид. Статистика 53-47 це Відсоток володіння м'ячем, і тут також статистика на боці мадридської команди. 7-3 за кутовими, також статистика на користь Атлетико Мадрид. Тобто статистика повністю підтверджує, що мадридська команда перемагає по ділу і по статистичним показникам більше володіння, більше ударів. Найголовна статистика — це саме гольові нагоди, тому що 6-0, мої любі друзі, за гольовими шансами. У Валенсії 0 гольових нагод, в Атлетико Мадрид було 6 гольових нагод, а 3 гольові нагоди були ще упущені. Атлетико Мадрид дуже багато було моментів, там є вихід 1 на 1 на Олександра Сьорлота, наприклад. Тобто Атлетико Мадрид дуже хороший матч команда Дієго Сімеона провела, 515 передач Атлетико, 438 передач точні, 85% точність передач. Валенсія 465 передач, 385 передач точні, 47% володіння, 82% точність передач, 2-1 по офсетах. З 14 ударів, мої любі друзі, в Атлетіко 4 удари були в площину, 9 повз ворота, один каркас воріт, один удар заблокований. Валенсія з 5 ударів один удар в площину, 3 удари повз ворота, один заблокований удар. По успішних відборах краще була Валенсія, 8 успішних відборів, 72% успішності. В Атлетіко Мадрид 6 успішних відбора та 50% успішності. По одному сейву зробили Георгій Мамардашвілі та Ян Облак, по 15 носів м'яча, 5-4 по перехопленнях. Ось порушили правила футболісти Атлетіко більше порушили правила, 10 порушень правил, одна жовта картка, у Валенсії 8 порушень правил, 2 жовті картки. Атлетіко Мадрид, мої любі друзі, перемагає. На мою суб'єктивну точку зору, абсолютно по ділу підопічні Дієго Сімеона перемагають. І статистика також нам підтверджує, 6-0 за гольовими шансами. Ось, тут навіть питань ніяких немає. Атлетіко дуже багато було моментів, і команда Дієго Сімеона на цю перемогу награла. Валенсії браво, незважаючи на те, що команді було важко, Валенсія все одно не здавалася. Команда грала до кінця, билась до кінця. Ось, Валенсія — це дуже така хороша команда. Ось, я думаю, що в них все буде добре. Ось, сьогодні Валенсія, ну, не змогла дати бій Атлетико Мадрид, але команда все одно не здавалася і билася якби до кінця. Да? І за це Валенсії браво. Ну, Атлетико Мадрид хоче привітати з перемогою. Ще раз, Атлетико Мадрид переграв Валенсію. Заслужена перемога.
А ось і, ну, на такому піднесеному настрої мадридська команда буде готуватись до матчу Ліги Чемпіонів, мої любі друзі. Атлетико Мадрид матч з РБ Лейпциг у четвер у Лізі Чемпіонів. Подивимось турнірну таблицю іспанської Ла Ліги. Тут ми маємо Атлетико Мадрид підіймається на другу позицію. 11 очок, як бачите, да, є в мадридської команди. Ось. Ну а Валенсія поки що на 20-й позиції, лише 1 бал, 5 поразок, перепрошую, 4 поразки, 1 нічия. Ризик забитих мінус 7, а Атлетико Мадрид навпаки плюс 7. Ось. Хочу побажати Атлетико Мадрид та Валенсії всього саме найкраще. Атлетико Мадрид Валенсія 3-0. Я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.